Привіт, друзі! Хотілося би зараз якось так розпочати, але приходиться розпочинати з того, що зараз блекаут і нема ні світла, ні води. Але ми продовжуємо жити, не дивлячись ні на що, і продовжуємо готувати. І готувати сьогодні ми будемо плов. Я сиділа у цій темряві і подумала, що щоб таке приготувати, щоб задіяти мінімум посуду і мінімум води, знаєте, технічної саме води, щоб найменше було мити чогось і так далі. І я згадала, що у мене є класний рецепт плову, тож давайте я з вами ним поділюся. Нам потрібно м'ясо. В даному випадку у мене отака грудинка яловича на кістці. Можна брати курку, можна брати свинину, можна брати, звісно, баранину, краще, звісно, брати баранину. Але вже що є, у мене в морозилці були ця грудинка на кістці, тому я взяла її. Коротше, м'ясо взагалі не важливо яке, яке хочете. Нам потрібен рис. В мене тут буде суміш рису басматі і пропареного. Але краще брати просто басматі або довгозернистий рис. Це краще за все брати. Тут у нас ще цибулька, морква. Морква у мене звичайна, але я люблю, коли в плові багато моркви. І знайшла в холодильнику ще отаку моркішку, тут маленька ціла морква. Я додам ще її, часничок, куркума, зіра в мене, ще є сіль, олія. Ще один із найголовніших інгредієнтів, я б сказала так, пунктів, це бавовняний рушничок. Це обов'язковий пункт, щоб плов вийшов ідеальним. Давайте розпочнемо. І розпочнемо ми з того, з рису. Ми візьмемо рису, скільки нам треба. Ну, скільки я візьму десь, мабуть, склянку рису. Коротше, беріть рису, скільки ви зазвичай берете на свою там родину, чи на вечерю, чи якось так. Отож, починаємо ми з рису, так, я не помиляюсь, починаємо ми саме з рису. І що ми з ним робимо? Нам його треба залити дуже такою тепленькою водою і посолити. Рис пересипаю у якусь ємність, у якусь посудину і заливаю, тепер заливаю водичкою цією.
Так, щоб покрило, неважливо там багато покрило чи не багато. І дивіться, просто на око кидаю так добре солі. Водичка має бути, ну, солонувата. Ну, тобто, не ропа, <laughs> звісно, але так, щоб було, ну, ще трошки я докину. Все, просто так добре посолена, скажімо так, щоб можна було спробувати цю водичку. От, і все. Цей рис ми залишаємо, відставляємо у сторону і продовжуємо займатися, власне, приготуванням плову. Починаю я з нарізання цибульки і ріжу її просто на половинку, потім ще на половинку, як це правильно, на четвертинки, коротше, ріжу цибульку, заодно прочищую очі, плачу, не можу сказати від щастя, але хто заважає, знаєте, щастя в житті насправді вистачає. Просто що зачасту ми його не помічаємо навколо себе чи всередині себе. Людина взагалі таке створіння вічно незадоволене. І це, як не дивно, теж є сильна сторона людини, я вважаю, і слабка. Тому що сильна, бо незадоволеність людини вічно її рухає вперед, щось створювати, чогось, не особливо, знаєте, досягати, я маю на увазі успішний успіх, <laughs> оцей. Але просто людина, незадоволеність людини, вона штовхає її до самопізнання, до розвитку, коротше, до прогресу, скажімо так, власного, до власного прогресу. Але ж ця і незадоволеність людину заганяє в такий стан, що ми часто стикаємось, кожен з нас стикається, коли здається, що твоє життя якесь не таке, якоїсь миті тобі все не так, все не то, і ти сам не такий. Коротше, оце зворотня сторона незадоволеності. Так, друзі, нарізали цибульку ось так. Тепер наріжу я морквочку. Морквочку я нарізаю, як це сказати, соломкою, але не тонкою, ну, достатньо такою. Нарізаю не тонкою, тому що від варки, а варитися рис, тушкуватися буде, я вважаю, довгенько, тому Навіть не на отакі от брусочки. Морква наша нарізана. В принципі, підготовчі всі роботи проведені, можемо вже приступати до смаження. Ставимо свою улюблену якусь, можна навіть сковорідку таку широку, знаєте, з товстим дном. У мене така каструля, сковорідка, я обожнюю в ній готувати плов. І все вмикаю і буду обсмажувати м'ясо. Сковородочка наша вже добряче так розігрілась. Наливаю трошки олії. Взагалі ідеально масло гхі. Це ідеальний варіант, але в мене нема масла гхі. Буду на олії, але ви маєте на увазі, що найкраще масло гхі або просто вершкове з олією. Знову рудий кіт, я вас вітаю. Хейтери, настає ваш час, щоб зробити зауваження за кота, якого ми обожнюємо. Кладу я м'яско, чуєте, да, як шкварчить, і обсмажую до скоринки. Повинна бути гарна, гарна така скоринка. Друзі, з однієї сторони мої реберця вже підсмажились, я їх перегортаю. Коротше, підсмажуємо з іншої сторони теж до скоринки. Коли м'яско ваше підсмажилося, додаємо цибульку сюди. І тепер цибульку теж ми підсмажуємо, ну, до золотавого кольору. Значить, зараз трішки цибульку ми підсолюємо. Коротше, обсмажуємо теж на сильному вогні, щоб сковорідка була максимально розігріта. Коли я вперше готувала плов от саме за таким принципом, як зараз, я була в захваті, тому що до цього часу в мене плов коли виходив, коли не виходив. І я готувала його зовсім по-іншому. І це була от вічна лотерея, знаєте, ти готуєш і не знаєш, вийде, не вийде, вийде, не вийде. А буває якийсь настрій, ти готуєш багато, а потім він не виходить. І що з ним робити? І ти їси несмачний плов. Ну, коротше. А буває, потім боїшся, що буде поганий, зробиш мало, вийшов непоганий. Капець. А цей плов виходить завжди, завжди. Рецепт в інстаграмі такого плову. Тобто можете потім перейти за посиланням в описі під відео до мого інстаграмного профілю І там поковирятися, можливо, ви знайдете там ще багато цікавих для себе рецептів. Бо в мене я публікую там тільки ті рецепти, які я готова повторити двічі мінімум. Тобто, якщо я щось готую і я розумію, що вдруге я цього не захочу приготувати, я такі рецепти не публікую. І тому там або навіть роками перевірені мої рецепти, якими я користуюся сама на постійній основі, або ті нові рецепти, але я знаю, що вдруге я би їх також за ними приготувала, і я в них впевнена. Коротше, така підбірка обраних, я б сказала так. Цибулька трохи вже починає підсмажуватись, ви бачите, я додаю куркуму. Куркуму теж на око, ну, мабуть, не менше чайної ложечки я додаю. Куркума вже дає аромат такий. В мене він асоціюється саме з пловом, аромат куркуми. Цибулька, така вже вона мені подобається. І тепер я додаю морквочку. І тепер треба обсмажити ще трошки морквочку. І коли я вже додала моркву, я тепер ще додаю зіру. І зіри, щоб зіру теж обсмажити, знаєте. Бо спеції, вони взагалі найбільше віддають аромату саме тоді, коли ми їх обсмажуємо. Хвилинок 5 обсмажуємо моркву і вже зі спеціями. Ось, друзі, наша морквочка, цибулька та м'яско. І от коли морквочку ми вже так посмажили декілька хвилин, ми заливаємо окропом. Теж дивіться на око по кількості рису. Ну, я десь літр води сюди додаю. Це ми готуємо з вами зараз так називаємий зірвак. Світло таке не дуже, але бачите, ну, блекаут. Блекаут, що поробиш, так є. Ми солимо. Солимо за своїм смаком. Солимо та пробуємо, як нам по солі цей бульйончик, скажімо так. Посолили і тепер зробили мінімальний вогонь. Вода має навіть не кипіти. Зараз вона в мене, я вогонь зменшила, зараз вона трошки як зменшить температуру.
Коротше, зірвак має томитися, щоб він не кипів, а саме так томився, кришкою не накриваємо. І ось так варимо цей такий бульйончик, знаєте, не менше 40 хвилин. Це не менше, це просто закон, не менше 40 хвилин, а ще краще, якщо у вас є час, годинку. І ось так залишаємо, друзі, і хай воно собі годинку ось так томиться. І ось, друзі, наш зірвачок вже отак от годинку потомився. І що ми тепер робимо? Ми тепер повертаємося до нашого рису, того самого, з якого ми і починали. Що треба з ним зробити? Його треба злити водичку і трішки промити. Тепер промитий рис нам треба додати ось сюди. Хоч би не впав той рис. Коротше, викладаємо ось так в наш зірвак вже готовий. Зараз точно впаде. Так, коротше, ви зрозуміли. Друзі, рис виклали і отак розподіляємо його рівномірно. Отак з кісточок, щоб не був. І бачите, рис трошки покривати повинна водичка, бульйончик, ну, десь до сантиметру, я думаю, отакий шар води має бути над рисом. А запашний бульйончик, який прямо, ух, смачний буде. І ось, бачите, рис вже я розподілила і все. І тепер ми з мінімального вогню виставляємо на максимальний, щоб рис наш, точніше вже плов, почав дуже активно кипіти. І чекаємо, доки вся вода майже не википить. Ось так це, друзі, має виглядати. Не лякайтесь, так має і бути. Ось так, друзі, ми вже можемо спостерігати, як бульйончик наш вже випаровується. І бачите, на поверхні рису такі створюються дірочки, через які виходить пар. І дивимося, що є ще водичка, значить, хай ще ось так тримається, доки не буде прям аж дійсно не википить уся вода. Моя водичка вже все википіла. Вже, ой, не видно, та покажи ж ти, нема нічого. І тепер ми приступаємо до часничку. Вставляємо, беремо часничок і вставляємо у серединку. Зазвичай кидаю цілу головку часнику, але я люблю ось так почищений все-таки використовувати, бо його потім зручно одразу береш і їси.
Після того, друзі, як ми заклали часничок, ми вогонь зменшуємо на самий-самий знову мінімум. І тепер настав час отого останнього головного елементу. Це рушничка. Ми накриваємо наш плов рушничком і зверху накриваємо кришечкою так доволі щільно. Залишаємо плов на мінімальному вогні хвилинок на 5-10, і потім ми його знімемо. Давайте зараз хай він ще постоїть на малесенькому вогні 5-10 хвилин. Ось наш плов постояв 10 хвилин на маленькому вогні. Вимикаємо вогонь і тепер знімаємо наш пловчик. Зачекайте, зараз трішки я тут приберу. І ось так ще просто дати постояти йому, не відкривати ще бажано хвилин 20-30. А якщо у вас є можливість, то можете прямо отак поставити в духовку десь на духовка 50-70 градусів, і він там може стояти ще годину. Він від цього буде тільки ще краще. Нема такої можливості поставити у електродуховку, тому я дам йому просто так постояти хоча б хвилинок 20, і він вже буде готовий до вживання. Для чого ми використовуємо рушник? Саме отака методика, коли ви будете використовувати рушник, це ефект так називаємого термосу. Рис запарюється, і зайва волога, вона, знаєте, не... Тобто волога підіймається, рушник її вбирає, і рис як ніби просто пропарюється. А якщо без рушника, то у вас вся волога підіймається на поверхню кришки і потім знову повертається до рису. І плов може оце якраз перетворюватися на якусь кашу, да? А нам потрібен плов. Тому ми робимо ось так, і це гарантує вам завжди відмінний результат. Ви зараз побачите, який плов, і самі в цьому впевнитеся, що я не обманюю вас. Все на ваших очах готувалося. Тому давайте хай він постоє 20 хвилинок і будемо дивитися, що ж у нас вийшло, і трошечки побазікаємо.
Пловчик вже відпочив. І бачите, що на поверхні ми бачимо ось ця волога, а так би вона була би <laughs> в нашому плові. Нам це зовсім не потрібно. Ну, давайте я тепер відкрию. Точніше, ось так я люблю робити. Знімаю кришечку. Вона теж наче, ой, я не... Отак. Бачите, як парує добре. І тепер відкриваємо пловчик. Бачите, яка краса, яка неймовірна краса. Друзі, щоб ви впевнилися, що пловчик, дивіться, розсипчатий, ось, бачите, його треба зараз ще трішечки перемішати, але тим не менше, ви вже бачите, вибачте, що кадр може блимати, це <laughs> через брак освітлення. Я стараюся як можу, але бачите, ось такий пловчик виходить в результаті отакого приготування, способу приготування. Він розпадається. Використовую я під час блекауту одноразовий посуд, одноразову виделочку. Ось моя порція, подивіться, м'яско яке гарне. Але тут такий шмат величезний, що я не буду, я зараз відщипну просто шматочок, бо я не потягну цей шмат. І ось, друзі, приступаємо до дегустації вже традиційної нашої дегустації. І в нас були балакучі сніданки, потім був балакучий якийсь, наче вечеря, да, була у нас. А сьогодні в нас вийшов балакучий блекаут. Плов вийшов, як завжди, незвичайний, дуже смачний. Морква тримає свою форму, знаєте, не розлазиться, не кваша. Часничок приготувався також. Обожнюю. Саме тому я кладу вже очищений часник, щоб так потім береш, їси його не треба потім, знаєте, чистити щось. Я так не люблю. Давайте трішки м'яска, бо воно таке пахуче. О, і гаряченьке ще. Люблю, знаєте, коли трошки жирка є. Так, особливо, коли м'яско гаряче. Боже, як це смачно. Смакота, смакота. Плова я їм небагато, знаєте, але я дуже люблю його готувати. Альфусі, прошу до столу. Зараз набіжуть хейтери і розкажуть нам, де ти маєш бути, що потрібно робити з моїм волоссям і так далі. Нещодавно побачила, що в одному дописі у когось, типу, дивилися, як Хтось святкував в дуже неприємній для нас державі якесь свято чи готувався до свята, знаєте, і жінка писала про те, що вона якось думала, що не буде святкувати ні Новий рік цього року, ні ще якісь свята, бо буде їх проводити дуже, знаєте, якось стримано, не так, як вона звикла звичайно робити до війни. А потім, каже, побачила, як вони це роблять чи готуються, і її це розізлило, і вона подумала, чого це я маю собі відмовляти у якихось задоволеннях, у якихось святкуваннях. У нас і так все погано, чому ми повинні через них забороняти собі щось? І я з цим згодна. Я не вважаю, що якщо почалась війна, життя там скінчилось, треба страждати чи ще щось. Знаєте, мої Альфусі, ця частина не дуже цікава всім, твоя. От я вважаю, що ми не повинні забувати, що йде війна. Робити все, там, донатити, допомагати, слідкувати за собою, в першу чергу. Але губити і хоронити своє життя, я категорично з цим не згодна. І тому я підтримую такий настрій стосовно того, що підтримувати в собі життя треба усіма можливими для себе способами та можливостями. Тому якщо хочете святкувати, святкуйте. Не хочете святкувати, не святкуйте, але хай це буде ваше бажання, а не під впливом, знаєте, тому що війна. Війна не має права забирати в нас життя. Жити треба, я вважаю. Да, Альфусі, скажи, я живу і вам те саме раджу. Я вам, скажи, кожного дня насолоджуюсь життям. Отак, отак, Боже, Альфусі. Ну скажи, ну як можна тебе не любити? Ну подивись на всіх, скажи, отак гляньте на мене. Ну хіба я не привід радіти цьому життю? Альфусі, ти не просто привід, ти, можна сказати, причина радіти життю, в тому числі, як і цей плов, який вийшов просто класним. Я сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, я вас надихнула приготувати так само для своєї родини класний плов. Тому, друзі, всім смачного, все буде добре і до зустрічі на цьому каналі. Бувайте!